Вітаю, мої хороші! Сьогодні ми з вами поговоримо про інформаційну складову нашого існування, про Вікіпедію. Ви, мабуть, колись чули, ми з вами під час уроків «Я досліджую світ» в початкових класах звертались до Вікіпедії. І скоро, а саме завтра, 15 січня, день народження Вікіпедії. Ось перед вами засновники Вікіпедії Джиммі Вейлс та Ларрі Сенгер. Ті, хто засновниками є саме сайту Вікіпедія. День Вікіпедії – це 15 січня. В цей день, в 2001 року, тобто 24 роки назад, стала доступна перша версія Вікіпедії. Щороку в цей день вікіпедісти різних країн святкують річницю з дня створення вільної енциклопедії Вікіпедії. Тобто Вікіпедія – це велика вільна енциклопедія, в якій написано просто про все. Саме в Україні це свято вперше широко відзначають з 2011 року. Перша стаття в Вікіпедії. 15 січня 2001 року Вікіпедія офіційно була запущена. А на наступний день близько 8 години вечора в ній з'явилася перша стаття Вікіпедія UUU. Ця стаття була, по суті, як пробною версією, як проба пера, і містила у собі лише три слова на букву Ю. Оскільки це американський сайт, тому були на букву Ю Уругвай, United States, United States – це Сполучені Штати, і United Kingdom. Уже через місяць кількість статей перевищила 1000. А в 2001 році, у вересні, перевищила за 10 тисяч. Впродовж першого року існування Вікіпедії було створено понад 20 тисяч енциклопедичних статей. І станом на, наприклад, 18 рік статті публікуються на 301 мові. Сама ж Вікіпедія містить понад 40 мільйонів статей. Уявляєте собі, в одній енциклопедії 40 мільйонів статей про різне. Кількість нових статей в день приблизно 800, тобто кожного дня в цю Вікіпедію додається приблизно 800 нових статей. Це може бути про відомих людей, про тварин, про рослин, про події в країнах, про різні предмети, про явища, тобто про все, що нас оточує, написано в цій Вікіпедії. А термін в підзаголовку «Український розділ Вікіпедії» вжитий цілком вірно, адже Вікіпедії поділяються саме за мовами, не за країнами, а за мовою написання цієї статті. Проте значно коротшим і частіше вживаним є термін «Українська Вікіпедія», який теж можна вважати коректним, бо ця Вікіпедія не лише містить статті саме українською мовою, але і наповнюється переважно з території України. У 2022 році українська Вікіпедія вперше подолала рубіж в 1 мільярд переглядів. За 22 рік в українській Вікіпедії здійснено 1 мільярд 60 мільйонів переглядів сторінок проти 891 мільйону в 2021 році. Тобто це ще майже на 20% більше користувачів стає з кожним роком. Абсолютне річне зростання становить 169 мільйонів переглядів. Тобто за 6 років популярність української Вікіпедії зросла вдвічі. Все більше і більше людей користуються цією енциклопедією. Бо ми всі вже звикли працювати в інтернеті, в гаджетах, мало хто користується підручниками, не завжди в тебе під рукою ціла бібліотека з енциклопедіями на різні теми. Як же ж, подивіться на цей графік, як стрімко зростала популярність цієї енциклопедії. Ось ще в 2016 році, ви ще зовсім-зовсім маленькі були, люди користувалися, от приблизно 500 мільйонів користувачів, переглядів статей було. А вже в 22-му, за 24 рік, там взагалі такі цифри. Бачите, вдвічі, з 16-го року це було 500 мільйонів, а тут уже мільярд переглядів статей. Загалом, за інформацією співзасновника Вікіпедія Україна, у перших двох сотнях найпопулярніших статей майже кожна третя стосується воєнної тематики. Ось, тобто, які запити люди вводять в Вікіпедію, про що люди хотіли дізнатися. Найпопулярніше – це російське вторгнення в Україну, що таке Збройні сили України, що таке привид Києва, точніше, хто це, що таке Іскандер, що таке НАТО, Калібр, що таке С-300, що таке Байрактар, що таке загін Азов, Хаймарси. Ось що цікавило людей на початок воєнного військового вторгнення. Кожна п'ята стаття серед найпопулярніших – це про людей. Люди дізнавалися через Вікіпедію, хто такий Залужний, мабуть, іще хто такий Зеленський, хтось вводив, хто такий ГУР, що таке ГУР, Генеральна розвідка, хто такий Буданов. Все це люди дізнавались через Вікіпедію, через Всесвітню енциклопедію. І от, наприклад, за підсумками грудня українська Вікіпедія на 16-му місці у світі за відвідуваністю. Тобто це дуже популярний сайт. Це енциклопедія, і словник, і новини, і бібліотека, і путівник. От бачите, скільки різновидностей: вікі-словник, вікі-цитати, вікі-мандри, вікі-дані, вікі-сховище, вікі-новини, вікі-підручники. Все це є в Вікіпедії. Це велика енциклопедія.
В українській Вікіпедії можуть скасувати критерії тест 100 років. Що таке тест 100 років? Тобто кожен автор, який намагається створити статтю в цій Вікіпедії, це будь-яка людина може створити цю статтю, має поставити собі питання, чи буде ця тема важлива через 100 років. Але якщо, коли Вікіпедія тільки з'явилася, цей параметр і був дієвим, то зараз він виглядає, ну, дещо абсурдним. Живий нерв Вікіпедії саме те, що є на зараз. Тож, напевно, має відбутися зміна парадигми, наприклад, англомовна Вікіпедія вже відмовилась від цього тесту. В світі вже існує друкована Вікіпедія. Як ви думаєте, чи пробував хтось колись надрукувати Вікіпедію? Ну, звичайно. Уже існує надрукована Вікіпедія, тобто її можна взяти в руки, погортати, полистати. Це паперове видання, але англійської Вікіпедії. Вона міститься у 5 мільйонах сторінках, які займають 7,5 тисяч томів по 700 сторінок кожен. Уявляєте собі, як довго треба <laughs> прийдеться читати 2 мільйона сторінок. Незважаючи на те, що усі статті на Вікіпедії подані в енциклопедичному стилі, все ж вони є досить суб'єктивними, бо часто їхні дописувачі не мають ані наукових ступенів, ані достатньої обізнаності в певній сфері. Тому в наукових текстах все ж таки посилання на Вікіпедію є небажаним і сприймається науковцями як непрофесіоналізм. Хоча для щоденних дискусій, для суперечок цей сайт ідеально підходить для доведення своєї точки зору. Так само, як і якісь джерела для отримання поверхневих знань, не поглиблюючись у них. А вже для більш глибокого опрацювання потрібне питання, все ж варто звернутися до бібліотеки, до першоджерела. Тобто, про що ми сьогодні кажемо? Про те, що одні чоловіки вирішили створити велику енциклопедію, якою зараз користується весь світ. Якщо у вас є час, інтерес, ви зараз зайдіть в Google, Давайте зараз вам покажу маленький приклад. Зараз де мій Google? Ось він. Покажу вам, як це можливо. Можете з батьками. От ви зайшли в Google, вводите Вікіпедія. Будь ласка. Заходите в Вікіпедію. Що вас цікавить? Наприклад, хто такий, що ми ведемо? Зеленський. Зеленський. Ось. І, будь ласка, вся інформація про шостого президента України. Коли він народився, де він народився, ким він працював, яке було його дитинство, яке було його життя, як він захоплювався КВК, студія «Квартал 95», як він був продюсером телеканалу «Інтер», президентські вибори, як відбувалися, як зараз проходить його президентство. Багато-багато інформації про цю людину. Ви можете ввести ось тут в пошуку, що вам захочеться дізнатися. Будь-який запит знає Вікіпедія. Тож залишаю вас цією інформацією. Користуйтеся вільною енциклопедією та збагачуйте свої знання. Вітаю вас з Днем Вікіпедії!